Усіх вітаю з Торонто, а продовжую вас дивувати історію про Канаду. Нещодавно в мене трапилася така неприємна історія. Їхав я в таксі, а водій був наш з Запоріжжя, вони жили в Чехії, а потім майже два роки живуть в Торонто. І він таки каже нереальну історію, прям нереальну історію. Каже, я працюю в таксі, дуже дорого, ну багато скаржиться про Торонто. І потім такий каже, якщо б я працював, типу, а, в мене, каже, машина на пальні, типу, на, на бензині, типу, дуже дорого. Якщо б був би дизель, я б більше заробляв, а дизеля в Торонто нема, типу, в Канаді нема дизелю. Я не водій, я не знаю, я б тільки потім пішов, подивився, типу, чи є в Канаді дизель, і пон- і розумію, що типу, все, що він казав мені, усе, просто нереально несамітиться. Ну, типу, я таки думаю, ну, з одного боку, мені його жалко, ну, типу, тому що прикро, що він поїхав в Запоріжжя, його родина, там таке інше. Але з іншого боку, ну, він же каже повну дурну, ну, реально. І як, ре- як реагувати, я не знаю. Я промовчав, просто промовчав, не підтримав бесіду. Поїхали півгодинки, і я вийшов, де мені потрібно було. Такі справи.